Більшість зрозуміло, що в Україну хочуть повернутися, да, якби там не останні закони. А тепер хто його знає? Може, треба міняти країну. От я змінив країну, я не в Німеччині зараз. Я потім теж про неї розкажу, тут проблем теж вистачає, в Британії зараз. І ти оце вчиш німецьку, і ти не знаєш, чи вона тобі нахер надо буде в житті. Може, ти через місяць тебе башню зірве, і ти уїдеш кудись, понімаєш? Далі. Робота для українців. Ми ж всі прекрасно розуміємо, для чого нас вообще загнали в Німеччину. Що ми виконували ту роботу, яку німці не хочуть, бо вони сидять з німецьким паспортом на пособі, отримують там 3-4 тисячі на сім'ю, їм хватає, вони дуже економні. Та сама Меркель живе там в Берліні, там одна машина охрани у неї, вона на зиму навіть опалення себе виключає, бо ну така ідеологія німців, понімаєте, їм вистачає цих грошей. Українцям не вистачає, ми любимо жити на широку ногу, класно і так далі. І от нас всі хочуть відправити на оцю чорну роботу. Класна перспектива, ну вообще, якщо чесно, не очень. Ми європейці, розумієте, і у нас ментальність друга, українці всі привикли крутитися, мутитися. Якщо тут у дідов в Німеччині там 50, 60, 70 Порш являється, то у нас в Україні купа молодих пацанов, які там, наприклад, на крипті чи на власному бізнесі підняли собі заробляють, заробляють, все у них хорошо. Їм то таке не снилось, понімаєте? Далі, а вдруг у вас вийде знайти класну роботу в Німеччині, готуйтесь, перші, хто вам позавідує і ставить палки в колеса, це ваші сусіди німці. Будуть на вас поліцію жалуватися, на сантиметр, бо мене бувало, я на сантиметр десь не там припаркуюсь, все вже, поліцію нажалувались, вже мені штрафи. А зранку цей guten Tag, guten Tag, tschüss, понимаєте, от така от історія. Да, от у німців воно так працює, це дуже жорстко. Я от собі ну, записку реально виписав, щоб нічого не забути. Штрафи — це вообще окрема історія. Ви розумієте, я вже 8 місяців не живу в Німеччині, я вже в Британії, і мені сюди досі приходять листи зі штрафами, якимись видуманими, які були літом 2022 року. Що це таке зараз, 2024 рік? А якщо ви не заплатите, то ми вас в розшук, то ми на вас в суд, оця вся історія. І слава Богу, у мене є люди, да, в Німеччині, які можуть піти і за мене вирішити, адвокати і так далі. І взагалі німецька оця вся система, вона ж таки працює, значить, що німці присилають лист, що ви винні гроші, наче суд, німець іде і тут же і платить. Реально. І вони взагалі не очікують, що хтось буде щось йти виясняти, а українці йдуть виясняють. І мені приходили штрафи на 3,5 тисячі євро за якусь квартиру, де я жив. Ну, ще джоб-центр за мене платив, я там швидко з джоб-центр скочив, але джоб-центр за мене платив, все окей, все нормально було, у мене всі квитанції були і так далі. А вони придумали, що джоб-центр не платив, і тепер я маю 3,5 тисячі євро скинути. І всім моїм друзям, які з Німеччини поїхали в інакші країни, поприходили подібні листи. Це питання швидко вирішується, звісно, якщо є кому прийти в орган і розібратися, але сама суть, і це у мене такі ситуації було, я не знаю, декілька десятків. І постійно, якого хуя я через те, що у вас там щось хірово робота, дякую, звісно, що приютили, що ми у вас пожили, супер, реально, спасибо. Но то, як вони починають вижимати ці бабки назад, якщо ти поняв, що Німеччина — це не твоя країна, я не хочу жити в Німеччині, це просто мрак. Реально. Оці всі ситуації вам потрібно думати зараз за заробіток онлайн, за посиланням в шапці профіля для українців. От якщо вам зараз емігрувати чи щось таке, а вірогідність цього дуже велика, вам потрібно бути готовим для цього. Ми там дали змогу українцям за допомогою розповсюдження українських європейських відео, в коротких відео, Інстаграм, там, YouTube, TikTok і так далі, зароблять гроші. Ми платимо за це зарплату. Ми навіть вам ефір покажемо, ми ось нещодавно зарплати повиплачували, подарунки подарили нашим студентам і так далі. Безкоштовно 3 дня я вас там буду навчати, подивитися, що до чого. Інакшого варіанту у вас немає. Зі мною, з нами, без нас, вам треба шукати онлайн.